Ми, звичайно, всі президенти, але деякі президенти в нас рівніші. Оцих 5-6 шевців голого короля, вони вважають, що нам не треба знати. Хіба, наприклад, той самий план перемоги, в якому з'явилася з боку України, з боку влади України, наприклад, пропозиція щодо корисних копалин, щодо рідкісноземельних елементів, щодо графітів, пам'ятаєте, літію там і таке інше, то вона ж з'явилася назовні, нам же ж про це ніхто нічого не говорив, хоча, ну, певною мірою компетенція парламенту, які представляють нас з вами, в тому, щоб дивитися на те, яким чином українські надра, які відповідно до 17 статті Конституції належать нам, 13, 14 належать нам з вами, суверенітет України на цій території України, незалежність України відповідно до першої статті. Тобто, певною мірою ми джерело влади відповідно до 5 статті Конституції, але нас хотіли поставити перед фактом, от дивіться, значить, ми запропонуємо Трампові план перемоги, а вам скажемо про те, що буде якийсь там план стійкості. Де, до речі, план стійкості, ми з вами досі його не бачимо. Нам сказали в парламенті, що він розробляється, але от стійкість і все. Стійкість і єдність. Єдність, як розуміє влада, але це ми бачимо по тих процесах над генералами, над тиском над опозицією. Це вже інше питання зараз, але ну, вважається, що ми з вами не маємо знати, як готуються плани перемоги, формули миру і як торгують нашими з вами інтересами, щоб залишитися при владі. Дуже все просто. Вони вважають, що ми з вами в кращому випадку аудиторія єдиного марафону. От. Вся проблема влади, що вони не тільки брешуть в тих марафонах, а вони живуть в тій реальності. Вони вважають, що отак, як вони там розповідають, значить, це так воно насправді і відбувається. Там 2 роки ми з вами говоримо про формулу миру, потім ми говоримо про глобальні саміти миру, потім ми слухаємо про те, що перемовини будуть з Росією, і перемога, значить, ну, тобто Росія буде на другому етапі цього глобального саміту миру, і війна закінчиться в 25-му році. Ми все слухаємо, але влада далі, ну, розповідає те, що вона вважає за потрібне в той момент, коли вона говорить, в даний момент. Тому вона, власне, діє в той спосіб, який вони вважають досі є ефективним, успішна практика. Рейтинг влади падав напередодні широкомасштабного вторгнення, він був вже нижче, ніж рейтинг деяких інших політичних сил. От, рейтинг Зеленського був мінусовим, тобто довіряли йому менше, ніж ті, які йому не довіряли. Ну, широкомасштабне вторгнення змінило ситуацію, тому що ми ж маємо об'єднуватися навколо Верховного Головнокомандувача, яким би прізвище його не було. Зеленський подумав, що, пам'ятаєте, за родину, за Сталіна, тобто якщо ми за Україну, значить ми за владу України. Ну, а далі почалося те, наслідки чого ми зараз пожинаємо, в тому числі по угоді по рідкосноземельних елементів. Всі побачили, яким чином відбувалася ця подія в овальному кабінеті, всі побачили певною мірою неготовність президента до такого роду подій. Ми були свідками того, що не можна робити взагалі. Я не кажу зараз з Трампом, зокрема. Тобто ми не любимо такого роду політику, але Зеленський отримав дивіденди від антирейтингу Трампа, від того, що ми все ж таки відстоювали свою владу, тому що вона українська влада. І він далі намагається з одного боку писати Трампа мудрим керівництвом і під лідерством Трампа, США і особисто Трампа ми, значить, маємо тиснути на Росію, там перемагати і таке інше. Ну, з іншого боку, намагаючись якось сказати Трампові, що дивись, тільки я можу це зробити, ніхто інший. Ну, а де ми, де опозиція, де політичні сили, де законодавці, де представники нас, тому що Верховна Рада – це представницький орган влади, де суди. Ну, для інших вони вважають, що є там Татаров і департамент захисту національної державності, пам'ятаєте, який більше займається національною державою, це ті журналісти, які розповідають про корупцію в тій самій владі. Тому я поки що не бачу можливості для влади змінитися, саме тому, що вона не спроможна це зробити. По-друге, тому що вона не буде цього робити, тому що їм треба утриматись при владі, аби уникнути відповідальності за дуже багато чого. Ну і третє, тому що ми бачимо, що під час каденції цієї влади, ну, певною мірою ситуація тільки погіршувалася. І навіть, що стосується цієї угоди, пам'ятаєте, перший драфт був не такий, який потім був другий. Зеленський красиво це розповідав, угода ні про що, там нема гарантії безпеки, а зараз він вже не говорить навіть про гарантії безпеки, чергова червона лінія, насправді вона стерта, але Зеленський вже не може визнати, що він, ну, певну міру не є ефективним і компетентним в укладанні навіть угод. Він далі грає в конкурс капітанів, навіть не розуміючи, що в конкурсі капітанів Зеленський versus Трамп, ну, певну міру не співставні масштаби. Да? Я вже колись сказав, що коли нам не подобається Маск, то нам же ж Маска ж не ми обрали. З нашого боку, це Єрмак, наприклад, да, великий перемовник. Скажіть, будь ласка, які перемовини є успішними для України, не дивлячись на те, що постійно туди відправляють Єрмака, ну або він сам напрошується. Покажіть мені один, бодай, успішний кейс. Ну, для Єрмака і Зеленського саміт миру був дуже успішним, тому що вони стояли посередині, а позаду, значить, ютілись як любив говорити улюбленець Банкової і любимець, значить, людина, яка любить велику руську культуру Арестович, от таку ютілість там, значить, різні, я в лапки беру, Урсули фон дер Ляєн, значить, Шольци, Макрони, ну, вони стояли попереду, впереді планети всей. Я не бачу, насправді, успішних і взагалі ефективних дій Єрмака. І коли він є радником, то я ж кажу, він, якщо там Маск не розбирається в політиці, менше розбирається, ніж я, наприклад, там в ракетобудуванні, то все ж таки відстань між Маском і Єрмаком, і це відстань між тими самими запусками і ракетними програмами США, і тими кіосками на Троєщині, за всієї поваги до мешканців Троєщини, які кришував той самий Єрмак. Єрмак людина неспроможна взагалі оцінювати ситуацію, оцінювати, я вже не кажу, яким чином вона може там планувати, горизонт планування. Тим більше це стосується такого роду речей, які мають відношення до Трампа. Ми побачили зараз Трамп, його масштабність, як він вважає, його там місіанство, що він є суддя. Ну, подивіться просто, розумієте, в конкурсі капітанів Маск проти Єрмака і Трамп проти Зеленського ми побачимо. З одного боку скандал, нібито рейтинг скакнув, з іншого боку тут же пише твіти про те, що, значить, під мудрим керівництвом Трампа. Трампу ж приносять всі інтерпретації, розумієте, в які його оточення йому показує, що ти великий, дивись, значить, он поскандалили, дивись, як тепер ми далі будемо душити, значить, цього Зеленського. Ну, приблизно таким чином воно відбувається, на превеликий жаль. Мені не подобається, коли так ставляться до української влади, от, але влада діє в той спосіб, який вона звикла діяти.
Пане Валерію, я ще раз попрошу вас трохи зменшити звук на телефоні, поки ви це будете робити. Я задам своє запитання вам наступне. І дивіться, в принципі, це інформація відкрита, вона з відкритих джерел. Рух «Чесно» повідомляє про те, що в 2024 році партія «Слуга народу» витратила 24 мільйони гривень. Витратила 24 мільйони гривень на створення політичного бренду, 31 мільйон гривень на друк партійних газет, 117 плюс мільйонів гривень на розмиту на статтю витрат інше. Ну, знаєте, диявол якраз от в цій статті витрат інше <laughs> криється. Про це повідомляє Рух «Чесно». Мені цікаво, от нам Михайло Подоляк каже про те, що виборів не буде і ніхто до них не готується. Немає ніяких ознак підготовки до виборів. Видання The Economist, всі західні ЗМІ пишуть про те, що улітку чи Восени можуть відбутися президентські вибори, і Зеленський готується до другого терміну. Нещодавно «Українська правда» вже навіть написала про це цілу статтю, де видання і всі співрозмовники переконують, що все-таки до цього процесу зараз вже залучили віце-прем'єра Михайла Федорова, IT-підприємця Олександра Ольшанського, також там люди з вертикалі глави Офісу президента Андрія Єрмака. От мені цікаво, хто має ключ до старту виборів? Влада? Якщо влада каже, що старту ще немає, то це означає, що ніхто не готується, ніхто нічого не робить, так? Це так вони собі уявляють. Ну, в будь-якому випадку політичні сили, які бачать, ну, дивляться всі ознаки, не будуть готуватися до цього. Подобається це владі чи не подобається. І сама влада буде готуватися, і своєю партією вони будуть готуватися. Тому що вони розуміють, хто раніше стартував, <laughs> той швидше приходить.
Угу.
Можливо, по такому. Того й точно.
Того і капці, да? Ну, єдиною обіцянкою, ну, я не вірив, але залишалася єдина обіцянка, яку, значить, ще не виконав Зеленський, це була те, що він піде на один термін. Ну, але скажіть, будь ласка, хтось з наших глядачів вірив в те, що він піде на один термін? Я тоді казав, що це, ну, це навіть політтехнологічно неправильно, тому що ми ж бачили, да, в Америці, наприклад, да, що таке кульгава качка. Тобто це президент в останній рік своєї каденції не ухвалює різких рішень, тому що він підставляється під опозицію, яка буде критикувати будь-яке рішення. І, по-друге, тому що все твоє оточення буде вже орієнтуватися на твого преємника, так? На або когось конкурента всередині нічого, тому Зеленський боровся там, значить, з Залужним, боровся зі своїми успішними донедавна менеджерами, там, Кубраковими, тому що він же має бути тільки один. Болівар не винесе двох, пам'ятаєте? Світ мій дзеркальця скажи, та всю правду розкажи, я на світі всіх миліший, всіх прекрасніший і мудріший. Да? А, значить, зеркальця у відповідь, що ти, звичайно, мудріший, але є ще там люди, які мають рейтинг. Ну, одразу, ах ти, капосне скло, робиш ти мені на зло, ну, там ножкою тупнув, таке інше. Та таким чином воно. Ну, а, звичайно, що твоє оточення розповідає, ти самий мудрий, ти самий крутий, ти самий... От, а єдиний марафон лє воду, значить, впливає в теплу ванну, значить, ти там нежишся, плаваєш і думаєш, що тобі так всі вірять, і вся реальність сходиться до марафону. Ну, потім відбулося широкомасштабне вторгнення.
Ну, до тих каналів, ще там до марафонів, а й тоді воно певною мірою не відбулося, там сойдемося посередині, яка різниця, ім'ям якого героя названа вулиця, значить, Путін, значить, надурив, там, ну і таке інше. Але повертаючись до кульгава качка, тобто коли ти говориш про те, що ти йдеш на один термін, то починаючи вже з другої половини того терміну, всі будуть дивитися, хто ж там, значить, буде твоїм наступником. Тому я не вірив в жодну обіцянку Зеленського, ну, але інше він же практично всі не виконав, пам'ятаєте, починаючи з того, що не можна навіть переходити на червоне світло, але ми бачили, що воно червоне для всіх, але для всіх за зеленої влади воно зелене завжди. Да? Тому певною мірою, що, до речі, що стосується навіть кадрових рішень того самого Татарова, але то не або на той момент Богдана, які знаходилися практично під люстрацією. Але менше з тим, він, Зеленський, готувався до виборів постійно, починаючи з дня інаугурації, якщо хочете. Так, він же ж тоді, пам'ятаєте, парламент в порушення 97 Конституції розігнав. Він таким собі був міні-Трампом, тому що він розігнав парламент не в відповідності з статтею Конституції, то в зв'язку з втратою довіри. Тим самим він поставив себе в залежності також від довіри, але він цього на той момент не розумів. Потім він вибори ж тоді, пам'ятаєте, проводив. Потім сказав, що не зупиняємося, проводимо вибори місцеві. Це дослівно я цитую. Потім вони зупинилися на виборах в Києві, почали буксувати. Богдан хотів вибори, значить, Єрмак казав, що ми домовимось, підсунув всіх цих Комарницьких і інших. Ну і почали, значить, забудовувати тими своїми, значить, я буду казати тільки про Київ, те, що бачать кияни, тому що в інших містах було все по-різному, але все одно там завжди влада це робила. Але в Києві просто вони почали ставити ці, вибачте, 35-поверхові нужники, туалети ставити в центрі міста, так? От, зараз зрозуміло, що Комарницького немає, але хтось йому дав зелений коридор, ми в цьому прекрасно прекрасно розуміємо, хто це. Це тільки влада може дати, тому що у нас же ж, значить, ніхто інший не може пройти через коридор, а й це парламент через підпис самого Стефанчука, але тільки Дмитруки, Куницькі, Комарницькі, ну, всі інші, вони спокійно собі їздять і не повертаються. Да? Інші хочуть поїхати, але зараз я вже не про це, а про те, що влада завжди готувалася до виборів. Першою людиною, яка сказала про вибори в Україні, не вірте, що влада розповідає, що це значить Путін з Трампом домовився, до того Ліндсі Грем, республіканець там порадив і таке інше. Першим сказав спікер парламенту Руслан Стефанчук. В червні 23-го року він сказав, що ми можемо провести вибори. Зеленський тоді сказав, дайте мені 5 мільярдів, дослівно цитую. Про безпеку ми подбаємо, Федоров буде займатися, значить, людьми за кордоном, цифровізація. І ми розуміємо, що Дія і особисті дані це є в тому числі можливості для, я не буду казати про маніпуляції, поки що ми про це не будемо говорити, це однозначно будемо говорити, бо маніпуляція можлива, ми побачили декілька разів Дія падала, і яким чином особисті дані могли дістатися, до речі, ворогові. Ми побачили, що найбільш потужні захищені структури, той самий Київстар також став доступним до росіян. Ми знаємо ситуацію там в тій самій в Європі, в тій самій Швейцарії, ми знаємо ситуацію щодо недовіри громадян, але вони це питання вирішували би якраз через цифровізацію так звану, так? Значить, як це, влада в кишені, пам'ятаєте? Ну, вони ж, коли казали про владу в кишені, вони ж розуміли, що смартфони не можуть бути в кишені кожної бабусі в кожному селі, але для них це був, значить, такий собі передвиборчий слоган, тому що зрозуміло, чия влада <laughs> і у кого вона в кишені. Вони хотіли проводити вибори, вони хотіли поміняти закон про правовий режим воєнного стану, дозволити, значить, голосувати або припинити певною мірою, війна все одно ж нікуди не припинялася, але можна було на деякий час припинити воєнний стан, це те вони могли вирішити. Або записали би, що можна проводити там вибори президента, тому що нема обмежень, Стефанчук про це казав, на відміну від виборів парламенту, нема обмежень щодо виборів президента. Вони хотіли це зробити, але не дозволити висуватися головному конкуренту, як вони тоді вважали, Залужному, який мав рейтинг довіри вище, ніж президент Зеленський. Ну, зрозуміло, що Збройні сили України, ну, набагато, набагато мають більшу підтримку, аніж всі органи влади, якщо навіть їх просумувати, навіть якщо з місцевими взяти, просумувати зі всіма там, значить, їхніми там корішами, подільниками, олігархами і грошима, вони не дотягували навіть до половини би, да, рейтингу на той момент Залужного Збройних сил України. Тому питання в тому, що вони його не дозволили би висуватися, тому що військові, відповідно до закону, діючого закону, чинного закону, не мають права висуватися. Ну, аби щоб не було політизації, так? Бо у нас ж мають бути не політизовані Збройні сили, хоча ми прекрасно розуміємо і пам'ятаємо, як навіть там керівників бригад підбирали в Офісі президента. Менше з тим, не підриваючи зараз принцип єдиноначалія, яку насправді підривала влада, але ми зараз маємо з вами говорити про те, що вони хотіли провести вибори. Сам Кулеба, міністр закордонних справ, який практично був прес-секретарем Єрмака, він розповідав про те, що президент серйозно думає про вибори. Президент Зеленський розповідав про те, коли вони хотіли прибрати Залужного, значить, про те, що от у нас можливі заворушення, це він говорив італійським і британським засобам масової інформації, і він не радив би, значить, займатися політикою військовим. Тобто вони фактично готувалися і просто не знали, яким чином вирішити питання, значить, Залужного. Тому, коли питання виборів знялося з порядку денного, тому що громадяни України переважною більшістю були проти проведення виборів під час війни, як би там влада не намагалася фальсифікувати такого роду речі, то вони Залужного вже відправили у відставку, і він отримав можливість балотуватися, але це вже інше питання. Коли вони відправили відставку, тому що виборів то немає, ну а Залужний потім якось так ми питання порішаємо, як вони вважали в майбутньому.
А як ви вважаєте, оця,
Виборами, ще раз, виборами влада займалася завжди. В мене в поштовій скринці позавчора я дістаю, там написана, значить, газета «Слуга народу», 8 сторінок, більше, ніж кого завгодно. Хто це друкує, навіщо друкує, за які гроші. Виборами займається Кирил.
ну, ось статистика від руху чесно, все прозоро, <laughs> звідки беруться кошти? З грошей, бюджетних грошей. В той час, як інші партії віддають свої гроші на ЗСУ, вони займаються політичним піаром.
Так, а влада...
Навіщо це, якщо ви не хочете вибори проводити?
Ну, але ж вони так завжди займалися, розумієте, в чому питання? Питання в тому, що вони ж поставили фактично на держаудит, поставили на Рахункову палату, яка рахує гроші, а влада рахує як свої, поставили ж практично бухгалтерку і подругу родини пані Піщанську, хоча всі посли Великої Сімки казали, що цього не треба робити. Верховна Рада з першого разу не зробила, Зеленський, значить, зібрав свою фракцію перший раз і сказав, що ніхто там нами не буде керувати, будемо її призначати. Вони, звичайно, що її призначили. Хоча посли Великої Сімки – це посли тих країн, які наполовину фінансують наш бюджет, а через великі зарплати цих чиновників і 350 тисяч, наприклад, там судді і таке інше, вони ще фінансують пенсійні фонди, фонди соціального страхування, тому що ці 500% премії, всі ці мільйони і криптовалюти наших чиновників недавно опубліковані, вони фактично фінансуються нашими західними партнерами, вони фінансують бюджет, а ті крадуть із бюджету або отримують високі, високі зарплати. Ну, тому навіть відрахування від цих речей йдуть в бюджети. Тому ті люди, які представляють країни, в яких є платники податків, вони мають право подивитися, яким чином ці гроші, значить, у нас використовуються. Ні, влада сказала, значить, Банки, бюджет Техаса мають грабувати тільки влада Техасу, і, значить, поставили Піщанського. Ну, точно так же там Татаров присутній, Смірнов до того був присутній, один з цих 5-6 менеджерів, друг Портнова, він займався судами. Тобто влада монополізувала, насправді, повністю силові структури. Ми побачили, да, яким чином Департамент захисту національної державності бореться не з захистом національної державності, а з опозицією і журналістами, які борються з корупцією в органи державної влади. Тобто вони не бачили тих 63 прокурори, не бачили того МСЕК, не бачили цю пані Крупу, да, на Хмельниччині, не бачили її чоловіка, який займався також тим самим аудитом, держаудитом, не бачили сина, який був керівником пенсійного фонду. Тобто практично все керівництво було в одній кишені, так, але цього вони не бачили. Зато журналістів вони там ловили, да, там в певній один з операторській групі, так, там 31 людина за мільйони грошей з залученням родин вони там ловили. Та я можу багато що говорити, як вони робили, але вони вважають, що вони, а, мають, значить, Федорова на цифри, б, вони мають, значить, Татарова, який вбивав чеченців, значить, на силових структурах, ними підпорядковані суди, у них є кишенькова позиція у вигляді Бойка, у них є єдиний марафон, і вони можуть спокійно собі, зачищаючи патріотичний простір, вони можуть собі спокійно виходити на вибори як єдині патріоти, які будуть захищати Україну, які борються не тільки з Путіним, а й тим самим Трампом. От приблизно така в них, значить, доктрина.